Всім привіт! Сьогодні про строки посіву насіння на розсаду. Зараз, хоч на вулиці ще січень, але бувають дні дуже теплі, дуже сонячні, та й ночі зараз не дуже морозні. І іноді здається, що вже ось-ось потрібно буде щось сіяти, але єдине правило, яке тут важливо дотриматись, це не спішити. Якщо говорити про терміни висіву насіння, то тут ніхто конкретної дати вам не скаже. Тому що це залежить від дуже-дуже багатьох чинників. Що саме впливає на ті ж терміни, про які йде мова? Перше, це терміни висіву будуть дуже відрізнятися від того, в якій частині України ми живемо. Тому що Україна – це досить велика країна, і кліматичні умови в нас в різних регіонах будуть досить різні. Другий чинник, який впливає на термін вирощування розсади, це те, яким способом вона буде вирощуватись. І третє, ми сіємо розсаду в різні зовсім дати, в залежності від того, куди ми плануємо її висаджувати. І в залежності від цього способу ми закладаємо різний термін на вирощування розсади. Чи це буде теплиця з отопленням, чи це буде неотоплювана теплиця, чи це буде відкритий ґрунт. Ці терміни будуть дуже-дуже відрізнятися. Так, наш регіон – це Західна Україна, конкретніше Рівненська область. Наші терміни посіву, вони будуть дуже відрізнятися, наприклад, від Південної України. Розсаду можна вирощувати з відкритою кореневою системою і закритою. Я вирощую виключно з закритою кореневою системою, але можна вирощувати в касетах, можна вирощувати в стаканах, можна вирощувати в касетах, потім робити перевалку в стакани. В залежності від цих нюансів терміни також будуть трошки відрізнятися. А тепер конкретніше по культурах. А саме сьогодні розглянемо помідор і огірок. Так ось помідор можна вирощувати двома способами – з пікіровкою і без пікіровки. При першому способі, тобто з пікіровкою, ми висіваємо насіння помідор в ящики, і там воно росте десь днів двадцять п'ять. І далі кожну рослинку ми розпіковуємо в стакани, де розсада росте ще днів тридцять — тридцять п'ять плюс-мінус. І на такий метод вирощування розсади потрібно закладати п'ятдесят шістдесят днів. При другому способі це посів відразу в стакани. Цей спосіб зручний, коли великі об'єми, відразу сіємо в стакани. Посіві цим способом рослина може в такому стані знаходитися днів сорок сорок п'ять, це максимум. І буде потрібно висаджувати в ґрунт. Друга культура – це огірок. Так, щодо огірка, це та рослина, яка Не годиться на вирощування з відкритою кореневою системою, але з закритою кореневою системою також, також можна вирощувати декількома способами. Це посів в касету і потім висадка в ґрунт, посів в касету з подальшою перевалкою в стакан і посів відразу в стакан. Тепер конкретніше по цих пунктах. При посіві в касету без подальшої перевалки рослина може там знаходитися днів чотирнадцять-двадцять, це максимум, в залежності від розміру касети. Із мінусів це те, що з моменту висадки розсади на постійне місце до періоду початку плодоношення пройде досить тривалий час, оскільки розсада ще недостатньо сформована і для цього рослині буде потрібно більше часу. Цей метод підходить тим, кому потрібно на мінімальній площі виростити максимально велику кількість розсади. Інший спосіб – це коли сіємо в касети і потім здійснюємо, наприклад, якщо дуже не вистачає місця, а я знаю, що там через два тижні, наприклад, в мене місце з'явиться, я можу посіяти огірок в касету і через два тижні зробити перевалку в стакан. Ну, але це вже крайній-крайній спосіб, який я собі маю на увазі, але, в принципі, ще мені ним не доводилося користуватися. І третій спосіб, це який я використовую найчастіше, це посів відразу в стакани чотириста-п'ятсот мілілітрів. В такому об'ємі ґрунту рослина може рости двадцять п'ять-тридцять днів, і це якраз той час оптимальний для нормального розвитку розсади огірка. Тепер, що стосується конкретних термінів. Нагадаю, це Західна Україна, Рівненська область. Так ось, посів для, опаль... для неопалюваних теплиць ми розпочинаємо, якщо це помідори, приблизно перші, буквально самі перші числа березня. Огірок ми сіємо десь в період з сьомого по дванадцяте березня. Висадка на постійне місце, тобто в неотоплювану теплицю, у нас відбувається десь в залежності від погоди, але це ближче до середини квітня. десяте плюс-мінус, там уже дивимось по погоді. Ще хочу сказати, що дані цифри, ці дні, які я сказала, там тих двадцять п'ять-тридцять днів, для огірка, для помідора там сорок п'ять днів чи шістдесят днів, в залежності від способу вирощування. Це період, за який розсада встигає вирости і добре сформувати свою кореневу і наземну частину за умови дотримання правил вирощування, тобто освітлення, потрібна температура, денна, нічна, вчасний полив, підживлення при необхідності. Це ті ключові фактори, які впливають на правильний розвиток розсади. Якщо ці умови не будуть дотримані, то там уже можуть бути зовсім-зовсім інші терміни, зовсім і зовсім інші дні. І ця схема буде зовсім не актуальна. Дякую всім, що ви були з нами. Дякую всім за перегляд, що ви додивились це до кінця. Всім мирного неба, Божої охорони. До нових зустрічей!